Друзі, ми сьогодні з Юстиною приїхали на Джорджа Вашингтона, щоб показати вам ось цей магазин з настільними іграми, який вам, напевно, вже всім знайомий. Але якщо комусь ні, то сьогодні побачите ближче. Ґавіал. Знайомтесь, це Христина, власниця магазину настільних ігор "Ґавіал". І сьогодні Христина нам проведе екскурсію у світ ігор і розповість, які ж тут є класні забавки.
Всім привіт! Розпочнемо з такої полички, де в нас представлені ігри для найменших діток. Це така серія від Грана з розвиваючими іграми лото, велика маленька мишка, доміно і шнурівочка.
То вони йдуть від 3 років.
Вони від 3 років, та доміно рекомендують з 4, бо це якби з цифрами, але дуже залежить це від дитини. Це дуже індивідуально. Є ось такі ходилки для найменших діток від 4 років. Найпростіше. Граємо фішками динозавриками, розкладаємо поле, кидаємо кубик, робимо певну кількість ходів.
Угу.
Дуже подобається маленьким діткам такий процес. Ось так візуально воно приблизно виглядає. Ще одна така класна ходилка, яка вже полюбилася нашим покупцям, це є гра 3 в одному, це гра від 4 років і навіть до 12, буде цікаво. Сімейна, чудова гра-ходилка з двостороннім полем, з фішечками в формі корабликів. І такі кораблики, де ми збираємо наші звірятка в певній грі. Загалом у нас багато ігор чомусь на динозавричу тематику, так що є з чого вибрати. І ще такі ігри, які дуже подобаються діткам, з такими щупальцями. Тобто треба щупальцями зробити певну послідовність, викласти таку якби вежу або іншу послідовність з таких кольорових ковпачків.
Нічого собі, з щипцями бачила, ну щоб восьминіг забирав фігурки, то ще ні.
Дуже-дуже класно. Да. А для старших вже діток то є така гра на спритність, де нам щупальцями треба ловити певного монстрика, певного кольору, які визначаються такими кубиками. Теж дуже класний варіант і дуже популярний.
Посіпаки Ктулху.
Так. На цій поличці наші улюблені Мальви Games. Також, напевно, багато хто з ними знайомий, з цими іграми чудовими дітки вчаться читати, також рахувати, комбінувати слова між собою в такі чудові дерева, є дуб і липа. І нещодавно буквально ми отримали таку новиночку, яка зараз дуже підходить до тематики сніжної. Перший сніг, гра на уважність, де ми викладаємо з таких тайликів сніжинки. Дуже-дуже гарна атмосферна гра. Також на цій поличці маємо наші улюблені ігри, які ми всім рекомендуємо, з яких починати. Це «Монстри до шафи» і «Попелюшка». Гра кооперативна, гра на розвиток пам'яті, уваги і класна сімейна гра.
Я чула про ті монстри до шафи не раз.
Та
Ну, а про мальви, думаю, що мої підписники добре знають, тому що я про них стільки разів згадую. До речі, саме з цього магазину пішло моє знайомство з цими іграми, так що дякую вам, вони дуже класні.
мальва. На В цій поличці вже представлені більш такі стратегічні ігри. Перше, що хочу показати, це Каркасон для дітей. Це версія дорослої гри Каркасон, але розроблена для такого віку від 4 років, для знайомства фактично з іграми. Тайлики тут всі між собою поєднуються, вона досить проста, але дуже цікава. На цій поличці є ігри від видавництва львівського Така-Мака. Ігри є від 3 років, від 4 і 5. Наприклад, Кочвяк, Котолапка і Кісткогриз – це ігри на спритність, які підходять для віку 4-5 років. І така новиночка від них, так, Справа Ноя. Нам вже дуже сильно полюбилася ця гра, направду дуже класна сімеєчка для ігор з дітьми від 6 років. Класна альтернатива тій самій монополії, вона викладається таким самим квадратом. На цій поличці викладені ігри такі на детективну тематику. Маємо такі кишенькові детективи. Теж класна гра для компанії, але можна грати і одному гравцю від 10 років. Вони йдуть такі в таких маленьких разових коробочках. Простий класний варіант на подарунок також і для себе, для сім'ї, дуже прикольно. Хто любить квести, дуже рекомендую звернути увагу на такі мікро-макро. Це велика мапа, на якій ми маємо дослідити певну кримінальну справу. Мафія представлена така карткова у нас. Також є в нас комікси. А тут вже пішли ігри більше такі для веселих компаній, для вечірки, на Новий рік, на різні посиденьки. Напевно, багато хто знає також карти конфлікту. Зараз з'явилися ще з суржиком карти конфлікту. І звернути увагу ще на такі супер-супер популярні мемологія, чпок, ігри для дорослих, для стосунків. Чекові книжки також є для розмов між парами. Ось такий варіант.
До речі, якщо вам потрібно взяти гру на пробу, бо ви не знаєте, чи вона вам зайде, чи не зайде, або вам потрібна гра на вечірку, на якийсь день народження, ви можете взяти їх тут на прокат. Приходьте в магазин на вулиці Джорджа Вашингтона, обираєте з цієї прекрасної полиці, граєте, повертаєте, ну, якщо сподобалось, потім купуєте.
Якщо вам треба щось для компанії від 4 гравців і ви не знаєте, що обрати, то можете бути впевнені, що ця гра підійде для вашої компанії. Гра на слова, гра командна, така досить інтригуюча і дуже цікава. І ще один варіант такої гри є з малюнками, а не зі словами. От, і загалом ігор на слова, як то кажуть, багато не буває. Вони всі, всі мають якусь свою <laughs> родзинку і кожна цікава по-своєму.
Я дуже люблю ті на слова ігри. Ну і величезний перелік ігор, стратегій, вже таких серйозніших.
Ну, якщо ми вже згадали про ігри про слова, то я не можу не згадати про всім відомі ігри alias. У нас вони також представлені в різному асортименті. Є класична версія, є сімейна версія, є версія чоловіки проти жінок, дуже класний, до речі, варіант.
О!
Та є Junior, це з картинками для ігор з дітьми від 5 років, які ще не вміють читати. І є Україна, теж дуже зараз Люди почали більше звертати увагу на такі і цікавитися. Ну і для вечірок, для молодіжної компанії дуже крутезний варіант — це паті варіант. І вони всі практично є в зменшеному варіанті, в дорожньому такому варіанті. Тому теж як хороша альтернатива.
Ми, до речі, цю гру дуже часто граємо на телефоні, але я впевнена, що в цих коробках значно більше слів і вони значно цікавіші, ніж в тій версії в додатку.
Ну і з компанією, яка виготовляє ігри-головоломки, ви, напевно, також знайомі, це є Smart Games. В більшості це є ігри для одного гравця, тобто якщо вам потрібно зайняти дитину на якийсь певний період, вони є для різного віку, це є дуже хороший варіант. Вони від 3 років, наприклад, такий замок логіки. Також вони йдуть від 6, від 8 років, такі IQ-шки ігри, які дуже класно в дорогу можна брати. Так само є магнітні версії, які беремо в дорогу, і дитинка собі зайнята, не сидить в телефоні, але може собі щось погратися.
Класний формат.
І от такі ще формати також дуже прикольні, вони йдуть від 5 років, від 7 років.
Я вам скажу, що у нас є оті поросятка, <laughs> то я сама залюбки ними граюся.
Наприклад. Із іграми Добл, напевно, також всі знайомі, але цього року вийшли такі тематичні добли. Це є Гаррі Поттер, це є з мультиків Pixar, класична версія, тваринний світ і такий пластиковий, який можна грати на пляжі, наприклад, або там в піску, вони не мочаться.
Угу, не намочиться.
Та, дуже прикольні, також дуже-дуже популярні.
Окрім того, ви знайдете тут покер, ви знайдете шахи, карти, доміно і інші ігри для дорослих, в тому числі стратегії.
Дуже б хотіла ще розказати про таку гру, це є «Кишеньковий вулик», вона також тільки недавно була локалізована українською мовою, гра для двох, для тих, хто любить ігри такі на логіку, ігри по типу шахів, вона теж дуже-дуже цікавезна і чим ще класно, вона компактна, вона просто переноситься з собою в такому мішечку і є два види пластикових фішок. От. І ще в нас є така поличка, на якій представлені різноманітні головоломки. Також вони у нас дуже популярні якраз під час новорічних свят, вони дуже класно йдуть на подарунки для дорослих, для дітей. Є такі дитячі версії головоломок теж дуже цікаві, металеві також.
Дерев'яні.
Та. По принципу пентамімо, типу Тетріс, складаємо, також є книжечка з завданнями. Такі варіанти. Є танграм, всім відомий також, з китайських головоломок, тежка, трошечки компактніша версія. Ну і величезний вибір кубиків Рубика.
А, ні, ні в кого нема 9. Забула, що в тебе нова цифра. А, тобі треба цифра.
Також в ґавіал є ігрова кімната.
А, я забула.
Наші дівчатка вже тут успішно розклали муркітливе додавання і вчаться додавати.
О, 9.
А ви можете цю кімнату орендувати і пограти тут в гру, яку з собою принесете або оберете з цього стелажа.
5
Чай, кава і смаколики входять у вартість оренди.
А під цим відео ви знайдете посилання на наш інстаграм, а також на сайт, де знайдете більш детальну інформацію по оренді ігор і оренді ігротеки нашої.
Класно, дякуємо вам за таку гарну екскурсію.
І вам дякую за
Забігайте сюди, підписуйтесь, ставте лайки і купуйте ігри в Ґавіал.
Будемо вас чекати, познайомимо вас з цікавим світом настільних ігор.
Клас.